Доброго дня, шановні члени комісії. Маємо на розгляд нашої комісії п'ять проєктів рішення. Давайте почнемо спочатку. Так, перше. Про прийняття рішення про приватизацію шляхом викупу та затвердження протоколу про результати електронного аукціону і номер аукціону. Так, сільська рада вирішила приватизувати шляхом викупу об'єкту малої приватизації шістдесят чотири тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами Народний дім в дужках по вулиці Грушевського, десять у селі Ковалівка Коломийського району, що становить тридцять сім і чотири метри квадратних, зазначений у технічному паспорті номер приміщення номер шість. Єдиному учаснику, який подав заяву на участь в електронному аукціоні, Федорак Руслані Васильівні. За запропонованою, за запропонованою ціною в сумі сорок сім тисяч дев'яносто дві гривні без, без П Д В.
Знаєте, що означає?
Е, друге, затвердити протокол про результати електронного аукціону. Що тут такого ще важливо?
Я на сесію, я пізніше передзвоню.
Так, доручити сільському голові після сплати у повному обсязі ціни продажу об'єкта приватизації протягом двадцяти п'яти робочих днів з дня наступного за днем формування протоколу про результати електронного аукціону укласти договір купівлі-продажу майна у вказаному у пункті один цього рішення. Контроль покласти на нашу комісію. Розумієте, мова йде про е, старий народний дім.
Ну, знаємо, ну.
Там є три однакові проекти рішень.
Так.
Три, три,
Три.
Е, та,
одинаково.
Так, так.
Та ми вже це все знаємо.
Ідентично.
Комащенко.
Ми це вже два рази проговорили це.
Так, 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 так. Ну, е, аукціон відбувся, тут було.
Е, аукціон не відбувся, по- тому що подалися тільки по одному учаснику на кожен об'єкт,
Ну, по одному учаснику, так,
Так.
відповідно, вони
і по...
Тут
викупляють за тою сумою.
Так.
єдине, що двадцять п'ять днів. До двадцяти п'яти днів, як не укладуть договір, все відміняється, я так зрозумів.
Ні, вони е, мають с- сплатити там кошти у двадцять днів, а двадцять п'ять укласти договір.
Договір.
Mm, так.
А якщо не укладають, то
Ну, то там е, штрафні санкції будуть застосовуватися, так, по судовому.
Ну, та процедура, що Юрина говорила, так?
Так, тоді що, голосуємо за, так?
Це за.
Одноголосно підтримуємо. Петрович, підписуємо. Другий проект рішення аналогічний, тільки тут йде мова про сто сорок вісім метрів
Метраж.
Це Ясінський.
квадратних, це є двісті сорок,
А це поділено на троє, так?
На троє.
так, це є двісті сорок дві
Ну там три.
Ну, та то, що ми
тисячні, двісті сорок дві тисячі сто сорок вісім метрів квадратних. Е, подав участь у аукціоні Ясінський Роман Миколайович. Е, за запропонованою ціною у сумі сто сімдесят сім тисяч двісті вісімдесят чотири гривні.
Переробка зерна.
зерно продає тут, так?
Угу.
Так. Голосуємо за, так?
Він мелить та й голосуємо за.
Так, прошу.
Меле і продає.
Третій проект рішення аналогічний, тільки тут йде мова про шістсот сорок тисячних частин громадського будинку. Площа триста сімдесят два метри квадратних. Е, подала участь Комарченко Людмила Лук'янівна за запропонованою ціною чотириста шістдесят вісім тисяч триста дев'яносто три гривні. Аналогічне рішення. Голосуємо за, так? Одноголосно. Петрович, прошу підписати. Так.
Слідуючий проект рішення про прийняття в комунальну власність Нижньовербізької сільської територіальної громади в особі Нижньовербізької сільської ради нерухомого майна та постановку на баланс майна комунальної власності. Прийняти в комунальну власність Нижньовербізької сільської ради в особі е, Нижньовербізької сільської ради нерухоме майно. Е, а саме будівлю, в дужках нежитлове приміщення загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних, що розташованою за адресою вулиця Відродження, сто двадцять шість Г в селі Великий Ключів. Затвердити звіт про оцінку вартості нежитлової будівлі від одинадцятого липня двадцять п'ятого року за адресою вулиця Відродження, сто двадцять шість, село Великий Ключів, загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних, виконано об'єктом оціночної діяльності суб'єктом ФОП Самуляк Тарас Миронович оціночною вартістю шістсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Рецензія на звіт виконана Кап'юком Іваном Степановичем. Поставити на баланс Нижньовербізької сільської ради майно комунальної власності, а саме будівлю, нежитлове приміщення загальною площею, я вже повторився, первісна вартість сімсот двадцять дев'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Враховують, враховуючи вартість послуг незалежної оцінки двадцять сім тисяч п'ятсот, технічної інвентаризації дев'ять тисяч чотириста п'ять кома п'ятнадцять, внесення даних технічної інвентаризації до Є Д С Б С С Б вісімсот гривень, вартість оголошення в ЗМ-, в ЗМІ про постановку на облік безхазяйного майна шістсот гривень, вартість судового збору тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень та оціночної вартості шістсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Мова йде про те, що крім е, експертної оцінки, яку, яку зробив Самуляк, ще додається всі витрати, які понесла сільська рада е, у процесі. Е, так, всі, всі витрати включаються у загальну вартість, у загальну балансову вартість.
Ну, накладні витрати ще ці.
Відділу бухгалтерського обліку відобразити постановку на баланс майна, зазначеного у пункті один рішення даних бухгалтерського обліку установи. Контроль за виконанням даного рішення поставити на нашу комісію. Тут є рецензія і є звіт експерта про балансову вартість. Мова йде про безгоспне майно, безхазяйне, яке ставимо на баланс у майно знаходиться у селі Великий Ключів.
Ну, вже перейшло у власність сільської ради.
Та ми говорили на тій сесії.
Так. І в черговий раз виносимо на, на, на сесію про включення контейнерів для збору твердих побутових відходів до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської ради, що підлягають приватизації.
На сесії.
Мова йде про, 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 про тисячу двісті дев'яносто сім контейнерів об'ємом кожен тис-, один, один, дванадцять е, сотих метра кубічного.
сто двадцять літрів.
сто, ну, якщо так сказати, то сто двадцять літрів. Даю вам слово.
Я своє слово сказав. Зібрати я їх усіх не годен і так. Пер...
А чого не годин? Що тобі за один день треба збирати їх?
Коля, просто багато не віддає.
А чого не віддає?
Багато людей нема вдома. Це раз. А по-друге, де зберігати?
Хто за хату де. От, от питання зберігати. Ще кілька років назад ми говорили. Збудувати ангар, щоб було де й техніку загнати і закрити. Невеликі витрати, якщо забетонувати труби, там є біля сільської ради приміщення, люди добрі.
Ну, там, і- там і сторожа треба. Там і сторожа треба.
А землі у нас у Мишні землі ще поки що є. Це в одному Мишні, більше, більше ніде нема.
Є. Там, там не питання. І збудувати ангар, і техніка, і всякі, ну та є що зберігати комунальному. А так що він, щось вдома тримає, щось тракторист вдома тримає, це не вихід, люди добрі. Повинно мати комунальне підприємство свої, свій ангар якийсь. І, і невеликі це гроші, а люцинком обшити нормально. Труби, це все зварити конструкцію і це щоб було. Це давно треба було зробити. І мали би, що ми думаємо через п'ять років робити з тим, от закінчиться це, і ще не знати, чи зараз не закінчиться, як суд буде. Чим це закінчиться? Але з, з цим.
Та то суд уже мав бути.
Ну, то перше судове засідання таке підготовче.
Це таке, то буде ще з два засідання. Це все тягнеться, розумієш?
Так, може більше. Так.
Це все тягнеться.
То буде довго тягнути. Треба було.
І що ми думаємо потім, через п'ять років, з чим ми заходимо, якщо аби відвоювати у нашій хаті свою господарку? Що ми думаємо робити?
Коля, це ми вже не будемо відвоювати через п'ять років.
Ні, та то не має значення, хто говорить.
Е, ні, ну але що ви лишаєте, яке наслідство?
То
Ви лишаєте другим, хто прийде. Я за нас не кажу вже.
Це, це по-перше. По-друге, ти знаєш, що комунального такого, як комунальне, скоро не буде.
Ну так. Є перехідний період три роки.
Коли то входить, коли вони
двадцять восьмого серпня втрачає дію господарський кодекс і всі комунальні підприємства
Це треба про це думати.
такого як, е, такого як комунального не буде.
ліквідовуються.
І плюс, ви не забувайте, що навіть якщо чекати цих п'ять років, що за п'ять років з цими бачками буде?
Так, та вони, вони вже списані будуть, взагалі списані.
Це я собі так. Е, ну, це я не знаю.
Вони мають свій термін теж.
Я,
Кидайте на сесію, я не буду говорити. Ви кидайте собі на сесію.
ми можемо покласти на голосування у нас е, таке, Микола Петрович утримується.
Як прийму?
Ви що, ви за?
Я утримуюсь.
Та я за те, що...
Ви за?
я за то, аби продати. Я не в тому.
Я теж за.
Я за то, аби продати, тому що я розумію, що.
Ми, ми маємо свою, так якби ви своє рішення, це таке.
Так.
То ми тоді в такому випадку хто підписує чи не підписує ніхто?
Я не підписую.
Це заступник може голови підписати.
Ми мо... Заступник голови. Ну, це таке, сесія собі нехай вирішує.
Значить, Коль, то, то смисл не в тому. Е, Це, знаєш, так як коло хати.
Ні, ну питання не...
Най- Нехай мені стоїть, коли і потім, а потім ще щось нехай мені стоїть. І то воно, його треба збутись, а якщо буде потрібно, то закупиться інше.
Алло.
Я на сесію, я не можу говорити.
Воно, я, е, я розумію, Микола Петрович, думку таку
Воно стоїть просто.
Забрали все-таки.
господарську, але господарські функції у нас, на жаль, забирають.
Та я почув. Давай.
Бо цей закон, е, ця постанова, яка прийнята про е, відбір цих е, надавача цієї послуги, вона прописана не, не під е, маленькі комунальні підприємства. На цьому можемо трансляцію завершувати. Дякую за увагу. Ми розглянули всі проекти рішень.
Рузнюк уже в Тернополі.